Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. І ми знову розповідаємо історії успішного бізнесу українського, ну або міжнародного, який представлений в Україні. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні ми будемо говорити про компанію, яка інвестує активно в науку, дослідження, сучасні аграрні підходи, реалізуючи свою місію – світ без хвороб і голоду. І це всесвітньо відома компанія Bayer. Отже, я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього співрозмовника Віктор Любар, експерт з технологічного супроводу насіннєвого бізнесу компанії Bayer. Віктор, я вас вітаю.
Я вас вітаю також, Денис.
Ну що, цікавенько, аграрна тема в Україні, в принципі, досить і досить популярна. Давайте поговоримо про Bayer саме в цьому напрямку. Отже, я знаю, що ми і будемо сьогодні робити акцент на одному із брендів Dekalb. Що це таке, що це за бренд і наскільки взагалі він є популярним в Україні.
Хочу сказати, що, мабуть, нема жодного аграрія, який би зараз не знав даний бренд. Успіх цього бренду, я думаю, пов'язаний перш за все із тим, що заходив він в Україну з компанією Monsanto, да, і багато хто з аграріїв продовжує називати гібриди Dekalb Monsanto, а далі, після злиття із компанією Bayer, да, відповідно, назва селекційна залишилася Dekalb, і я думаю, вона дуже важлива в Україні для бізнесу розвитку саме кукурудзяного, так будемо говорити, да, тому що це культура по експортному потенціалу має дуже суттєве значення в світі. Ми входимо в четвірку або п'ятірку країн-експортерів. І якщо говорити про значення для України, то по суті кожен п'ятий мішок або посівна одиниця полів кукурудзяних в Україні засівається саме кукурудзою Декалб. Цього року, можливо, навіть і більша доля буде ринку, яку Декалб представляє в Україні. Якщо говорити в світі, то панування Декалб, наприклад, було з 30-х по 70-х роки попереднього століття в Сполучених Штатах. Це бренд номер один. Ну, а далі, відповідно, появилися інші компанії, не буду, в принципі, їх якби називати, але вони не менш важливі, да, і в світі зараз ми залишаємося теж в лідируючих, я не скажу, ну ми входимо в топ-3. І, відповідно, цей бренд відомий не лише на європейському континенті, а ми, звичайно, розширюємо цей бізнес, і він представлений дуже широко і в країнах Південної Америки, зокрема в Сполучених Штатах Північна Америка, да. Ну і також поступово освоїмо африканський континент, зокрема Південно-Африканська Республіка, теж достатньо висока доля бізнесу саме Декалб.
Скажіть, будь ласка, Віктор, а чому гібрид, а не сорт? От в чому різниця, чому? Чому так?
Ну, гібрид – це завжди покращення. Сорти – це, ну, колишні гібриди, які просто стабілізували свої ознаки.
Ага.
І насправді в гібриді ми можемо реалізувати значно більше після того, як відкрили ефект гібридної сили або явище гетерозису, так зване, що дозволяє нам максимально реалізувати потенціал продуктивності гібрида і підвищити його порівняно із батьківськими формами.
Угу.
Тому в гібриді поєднуються самі кращі риси. Тобто те, що ми хочемо для себе створити, ми намагаємося скомбінувати таким чином батьківські форми, щоб ефект гетерозису був максимальний. Це мова йде не лише, власне, про продуктивність, а мова йде і про, ну, біохімічні характеристики, про інтенсивність фотосинтезу, там, водоспоживання, це параметри рослин, сильна коренева система і так далі, і так далі. Тобто ми намагаємося об'єднати в гібридах, власне, саме цінні властивості для або конкретних умов вирощування, або для конкретних запитів виробництва.
Угу. Все тепер зрозуміло насправді. Друзі, сьогодні говоримо про аграрну тему, і в гостях у мене Віктор Любар, експерт з технологічного супроводу насіннєвого бізнесу компанії Bayer. Вікторе, я так розумію, що, мабуть, взагалі насіння <laughs> компанії Bayer явно відповідає стандартам всім, там, не знаю, ЄС, українським, американським, да?
Так, ми, звичайно, повністю зараз намагаємося, не намагаємося, ми синхронізовані із всіма європейськими вимогами до якості насіння, це і сертифікація ІСТА. Ну і, в принципі, якщо говорити про якісні параметри чи вимоги до українського насіння, ну, сам факт той, що ми вже можемо експортувати своє насіння, тобто вирощене в Україні, в Європу, говорить про те, що насіння відповідає абсолютно всім вимогам, які декларуються європейськими, відповідно, нормативними правовими базами.
Угу.
І навіть деякі параметри у нас, будемо казати, більш жорсткіші. Тобто, по суті, ми маємо ще запас якійсь міцності у випадку, якщо навіть будуть до нас підвищені вимоги, я говорю, власне, про насіннєвий матеріал, тобто не продукцію, а як насіннєвий матеріал.
Угу.
Тому тут в нас все дуже і дуже, ну, виглядає оптимістично. В Європу ми готові. Завод по Чуйках побудований, да, і запустився він у 2018 році. Це сигнал того, що Україна має сильний ресурс і дуже великі можливості для того, щоб насіннєвий бізнес розвивався. Да. Плюс ми, я ж говорю, повторюю, можемо експортувати вже те, що виростили в Україні. Дуже якісно працює команда виробництва.
Мені сподобалась фраза «до Європи ми готові». От так, щоб ми у всіх питаннях були готові, насправді.
Да. Та нам багато часу не потрібно, я думаю, ми дуже динамічні, да.
Абсолютно.
Я говорю про все абсолютно, про, ну, підхід людей до цієї справи, да. Я думаю, нам би тільки Кивнули головою, да, і ми готові.
Да, нам би таки миру, і ми би, я думаю, щоб легко б розвивались би і летіли б, і летіли б, як то кажуть.
Так, абсолютно.
Окей, повернемося ще до гібриду. Взагалі, от ви говорили, що ви створюєте його. Процес цей створення, наскільки довгий, ну, наскільки він триває? Тим паче, якщо ви говорили, що ви його наповнюєте тими характеристиками, які, ну, найкраще ви вважаєте.
Я скажу, що на інвестування в процес, будемо так говорити, досліджень і створення гібридів, ну, вкладаються величезні кошти. Це практично кожен десятий долар, отриманий із оборотів, із прибутку, да, він вкладається в дослідження. І насправді цей процес досить тривалий. Якщо брати класичні методи, які, ну, наприклад, використовувалися раніше, то там від моменту створення батьківських ліній для гібридизації, там це, ну, ідеально, це 9 років вона переходить там в гомозиготний стан і стабілізуються ознаки, далі проводиться схрещування, аналіз результату, да, який ми отримали, далі розмноження цього насіннєвого матеріалу і виробництво. Це може зайняти 10-12 років. Але ми прискорилися, і насправді в цьому пункті, ну, не ми тільки прискорилися, всі селекційні компанії зараз, звичайно, володіють методами прискореного розмноження, методами селекції і так далі. Тут багато речей, які допомагають. Це, по суті, і, ну, наприклад, скринінг, власне, частини біологічного матеріалу, кусочок, шматочок насінини, да, але через ПЛР-тест, тобто полімеразно ланцюгова реакція дозволяє ідентифікувати, власне, геном і думати, залучаємо, не залучаємо, да, або хороший результат ми отримали чи ні. І, ну, ми бачимо гени, ну, не гени, а генетичні конструкції, хоча їх там в кукурузі 40 тисяч, біля 40 тисяч відомих генів, а елементарних ДНК їх там взагалі 2,5 мільярди. Тобто, насправді, вроді пазли зрозумілі, да, у нас є відомі, да, конструкції, але не завжди вдається зліпити те, що ми хочемо. Тобто модель є, але коли вона попадає уже в умови середовища, ну, модифікації, зміни можуть бути самі непередбачувані і різні, і тому не завжди сконструйована, власне, модель гібриду буде чітко трансформуватися в умови навколишнього середовища. Це дуже важливий момент, якраз генотип, середовищна взаємодія. Середовище дуже сильно впливає на цей процес і, зрештою, і багато гібридів просто вибраковуються з цього процесу.
Угу. Слухайте, це прям був урок біології, так цікаво насправді.
Я спробував спростити це, тому що, да, є, ну, зрозуміло, якби тут був селекціонер чистий, да, який, ну, працює на рівні геномів, то він би вразив би вас термінологію, да, я думаю, для глядача це перетворилось би просто в такий потік незрозумілих іноземних слів, та, наукового походження, скажімо.
Але це насправді дуже цікава тема. Скажіть мені, будь ласка, а взагалі, чи, ну, скажімо так, можна очікувати, не знаю, можливо, чогось такого прориву якоїсь в селекції кукурузи, чи, можливо, якогось ексклюзиву, я не знаю, можливо, якийсь сорт або гібрид створений буде якийсь просто вау-вау, ви прям на порозі, умовно кажучи.
Ну, я думаю, що вау-вау ми вже створили, це вже треба вау, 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 вже, ну, таке щось помощніше, але дивіться, потенціал продуктивності гібрида зараз світовий рекорд, да, кукурудзи 386 центнерів.
Окей, аргумент.
В Україні, ну, в кращі моменти, там є ділянки, ну, навіть виробничі посіви, де ми 200 центнерів перевищили. Це вже хороший показник для України, тому що це вже на грані, ну, максимально можливих можливостей кукурудзи. Але прогнозую, що збільшення врожайності далі буде не таке вже динамічне, 1%. Це якщо говорити про врожайність. Значить, ми можемо тільки мати прорив в чому? В стабілізації, мабуть, цих показників, тому що зміна умов середовища відбувається значно швидше. Адаптація шкідників хвороб, бур'янів до власне культурних посівів швидше. Вони також прогресують і розмножуються і хочуть нищити і нищити або знижувати цей потенціал. А ми повинні постійно боротися з цим і таким чином знайти оту, мабуть, стабілізаційну систему, да, яка дозволить нам з впевненістю говорити, що ми отримаємо тут стільки-то, стільки-то. Для кожної зони цей рівень врожайності, звичайно, буде злімітований факторами, але ми маємо знайти інструмент для того, щоб ці фактори долати. Тобто не ріст, а буде більше стабілізація і збереження певного рівня, який вже може дати сам, скажімо, самі умови середовища.
А скажіть, будь ласка, Віктор, а взагалі, от про середовище, да? Ну, типу, гібрид ви створюєте, да, але ж де він буде зростати, це абсолютно різні, там навіть по території України різне середовище. А як ця адаптація відбувається?
Абсолютно. Правильно ви говорите, навіть на город виходить хтось там і дивиться, в мене я тут капусточку, тут цибульку, а отут в мене постійно картопля родить. Але це говорити про Україну, взагалі дуже велика модифікаційна мінливість і ґрунтових відмін, да, і режимів зволоження, і інсоляція, і так далі. Тобто, по суті, ми створюємо гібрид, який би був би адаптований до, ну, скажімо, різних стресових умов, тобто стрес-фактор він присутній з боку або температур, да, це, наприклад, там жара, посуха під час цвітіння, можливо, наливу зерна, це Або, наприклад, холодовий стрес під час початкових стадій, або формування генеративних органів. Все це впливає на потенціал продуктивності, тому основне це створити, знову ж таки, знайти ту формулу, да, успіху, яка дозволить в гірших умовах реалізувати максимум, в кращих умовах реалізувати максимум. Тобто від максимума до максимума, але тільки в різних умовах. І ось це настільки, ну, гнучким має бути тут наш гібрид.
Зрозуміло, друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях у мене Віктор Любар, експерт з технологічного супроводу насіннєвого бізнесу компанії Bayer. Дійсно, дуже цікава бесіда, але, Вікторе, останнє запитання задам, бо можна, я так розумію, що я довго і довго говорити про всю цю тематику. Скажіть мені, будь ласка, от, ну, у мене в голові просто, я коли дізнавався, готувався до ефіру, типу, оригінальне насіння і неоригінальне насіння. Ну, по-перше, це перше відкриття було для мене. Ну, окей, я здогадуюсь, мабуть, що є, ну, як і у всіх, мабуть, брендах, не знаю, речах, оригінальне і неоригінальне. Але в чому суттєва різниця і чому саме оригінальне краще?
Дивіться, оригінальне насіння, я думаю, ви можете і не розпізнати. Ну, тому що це візуалістика, але коли ми копнемо глибше, да, ну, річ, яку ви носите, вона може бути брендована, да, це здаля ми бачимо, але коли ми виходимо на реалізацію потенціалу гібрида, да, ми, по-перше, ми бачимо, що там гібрид може просісти не оригінальне. Ми говоримо, це підробка. Підробки абсолютно не можна зробити. Я скажу, що не можна відтворити, тому що комерційний секрет, комерційна тайна, власне, створення, процес створення, алгоритм створення ліній, батьківських форм і так далі. Звичайно, якщо вони вже є створені, тоді їх просто можна просто, як би сказати, запозичити трошечки кусочок, да, і вставити в свій якийсь продукт, да, і тоді, ну, це вже, розумієте, тут вже трошки побільше, це вже не, мова йде не про копі, да, не про копіювання продукту, це вже трошки, ну, якби попахує нехорошою такою, неприємною історією, да, тому оригінальне, воно, як правило, має генетичну чистоту, раз, висока, да, вона гарантована, і ми також гарантовано на відповідності до сертифікатів будемо відстоювати свій бренд і говорити, що він буде задовольняти ті потреби, які ми декларуємо. І це захищеність фермера. Брати неоригінальне, ну, насправді це певні ризики. Да. А тут хороший бренд, він задовольняє практично по всіх параметрах виробника, да, тому що самі великі, ну, будемо так говорити, господарства, які займаються вирощуванням кукурудзи, холдинги, вони теж з нами працюють досить тісно, і вони розуміють, що ціна цього бренда є надзвичайно високою. Да. Тому брати неоригінальне і ризикувати на великих площах, ну, я не бачу сенсу.
Все досить зрозуміло. Дякую вам. В гостях, друзі, сьогодні у мене був Віктор Любар, експерт з технологічного супроводу насіннєвого бізнесу компанії Bayer. Вікторе, цікава була бесіда. Дякую, що прийшли, дякую, що розказали.
скажімо так, поділилися такими певними нюансами аграрної сфери. Я вам бажаю сил, успіхів. Створюйте ось ці от прекрасні гібриди, які будуть, ну, скажімо так, продуктивними, да, і корміть, як то кажуть, і Україну, і весь світ, насправді.
Ну і ми теж прикормлюємося, да, тому що це ж бізнес, да.
Абсолютно вірно. Дякую вам, Вікторе. Ну що ж, отака сьогодні була бесіда у нас. Віктор Любар, експерт з технологічного супроводу насіннєвого бізнесу компанії Bayer, був у мене сьогодні в гостях. Говорили про якраз аграрний напрямок компанії Bayer. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.